Якщо у вас було таке, що клієнт пише неякісні заявки та немає продажів, тоді дивіться це відео. Усім привіт ще раз. В цьому відео я хочу затронути дуже болючу тему, а саме неякісні заявки. Я думаю, кожен таргетолог колись в житті отримував таке повідомлення від клієнта. Якщо так, напишіть плюс в коментарях, або напишіть отримував або отримувала. Через що це трапляється, що взагалі це таке і що з цим робити. План на сьогоднішнє відео наступний: що таке неякісна заявка, що на це впливає, що з цим робити, нюанси, які є, і висновок безпосередньо. Пишуть, але не купляють. Це найпростіше пояснення, що таке неякісна заявка. Грубо кажучи, уявіть собі, ви запустили рекламу, тим, хто не в курсі, поясню, що відбувається. Ви запустили рекламу на проект, туди, там, наприклад, в день пише 20 людей, і жоден з них не купляє. Вам клієнт пише, що дуже багато лідів, заявок, але ніхто не купляє. Це якраз таки ознака неякісних заявок, неякісної аудиторії. Купляють не усі, це людський фактор. На це потрібно зважати і не очікувати від того, що з 10 людей, хто написав, купить 10 людей. Це майже неможливо, ну, знову ж таки, залежно від продукту, послуги та обробки, але 100% конверсія з ліда в продаж в клієнта дуже рідко зустрічається, я поки що такого не бачив. Тому неякісна заявка – це ігнор ваших повідомлень, тобто якщо це вже безпосередньо з ознак комунікації з цими людьми. Ігнор ваших повідомлень, повідомлень вашого клієнта, просто відповіли по рекламі, не знаю, запитатися, так, мені дорого, я подумаю. От що таке ознаки неякісних заявок, якщо копнути вже вглиб. Іноді, щоб проаналізувати, чи дійсно заявки неякісні, я прошу в клієнта доступ, наприклад, до Інстаграму і сам сижу, читаю повідомлення, які пишуть люди, дивлюсь на їх поведінку і також переглядаю їх профіль, щоб зрозуміти, що це за аудиторія. Але ви, певно, подумаєте, добре, якщо в нас є неякісні заявки, то, певно, в заявок є така штука, як якість, і що на це впливає. І безпосередньо заявки – це наша аудиторія. І, можливо, можна навіть краще сказати, аудиторія плюс креатив. Тобто аудиторія плюс те, що вона бачить і по чому вона переходить. Коли аудиторія бачить X креатив, вона має з нього якийсь певний сенс і очікування від того, що відбуватиметься далі, після того, як вона перейде. Якраз таки, якщо це все правильно зроблено, це впливає на кращу якість. І на якість впливає це показ продукту або послуги, тобто наскільки якісно ми його показали, розказали про нього, показали, можливо, на практичному застосуванні, чіткість пропозиції. Тобто, якщо ваша пропозиція не є чітка, от, до речі, розкажу історію. Вчора щось сижу в телефоні і побачив рекламу від Shell, заправки в Україні, АЗС, і там є якась акція, що є якісь машинки BMW на, як це?
Забув слово. На керуванні дистанційному. От. Але там якась акція, що потрібно щось заправитися на якусь суму, щоб їх отримати безкоштовно, або заправитися на якусь суму, щоб отримати знижку, і дуже незрозуміло написано, чесно скажу. Я вже навіть позвонив туди, і мені все одно толком не пояснили. Єдине, що я зрозумів, що якщо заправитись двічі по 400 гривень і більше, то тоді ви отримаєте машинку. Якщо без там заправок і так далі, машинка коштує 800 гривень. Вот. А решта пунктів, які є на сайті, мені не пояснили. Налаштування також впливає на якість, тобто під налаштуванням я говорю про те, чи використовуєте ви інтереси, яке гео. Тобто бувають такі продукти і кейси, що люди з областей краще купляють, ніж люди з міст, і навпаки. Місце показу реклами, це також впливає, тому що якщо ви, наприклад, запустили рекламу на Інстаграм, а ваш продукт, в принципі, розрахований на тих, хто сидить в Фейсбуці, можливо, на старшу аудиторію. От, до речі, в одного учня зараз є кейс крутий, білі гриби. Я був здивований. І моя пропозиція краще запускати на Фейсбук, але вони запустять і туди, і туди, і перевірять. Ну, як на мене, продавати білі гриби в Інстаграмі – це дико, а в Фейсбуці їх куплятимуть. От. І посадкова сторінка, але поставив тут зірочку, тому що це те, за що також відповідає клієнт. Ми можемо дати рекомендації стосовно того, тобто, що маю на увазі? Людина, яка бачить певний креатив, вона має побачити сходства з ним на посадковій сторінці. Це може бути сайт, Інстаграм, Телеграм, Телеграм-бот, що завгодно, Телеграм-канал, Телеграм-бот, що завгодно. Вона має побачити сходство, і якщо у вас декілька продуктів, знайти сходство, точніше знайти цей продукт в переліку всіх продуктів, які є на посадковій сторінці. Тобто конверсія посадкової сторінки також має бути гарна. І тепер поговоримо, що з цим робити, тому що ми поговорили про те, що впливає на якість. Добре, я дав вам трохи теорії, супер, але я не теоретик, я практик. Якісніші заявки – це дорожча аудиторія. Дорожча аудиторія, що це таке? Це, наприклад, використання інтересів, тому що широка аудиторія апріорі коштує дешевше, тому що її дуже легко, на неї дуже легко показувати рекламу у Фейсбуці. От, ми обираємо якісь інтереси, можливо, якось звужуємо, можливо, розбиваємо по віковим категоріям, можливо, робимо якісь, дуже складні логічні групи. Так, це дає нашій аудиторії коштувати дорожче, але і якість від того мала би збільшитись. Кращий креатив не про якість. Тут про сенс цього креативу. Тобто, якщо ви раніше запускали рекламу, з якої не зрозуміло, що ви взагалі продаєте, покращте, будь ласка, якість розуміння, не якість картинки і відео, яке і так має бути дуже крутим, це обов'язковий пункт, але покращіть просто розуміння людини, яка от просто пересічна. Вона тільки побачила вашу рекламу, якщо вона це розуміє, добре, якщо вона цього не розуміє, уви, треба переробляти. Покращення обробки в Директі – це ви можете взяти, перевірити, як ваш клієнт обробляє потенційних клієнтів в Директі і дати певні рекомендації. Змінення воронки для потенційних клієнтів. До речі, це дуже крутий пункт, я от якраз тут хотів трошки зупинитися, розказати.
Уявімо собі, ви запускаєте рекламу на сайт, який продає в лоб. Так, давайте візьмемо в кейс дизайн інтер'єру. Людина заходить на сайт, читає купу інформації, залишає заявку. Мало заявок і дуже вони дорогі. Ну, відповідно, через те, що їх мало. Ви що робите? Другий варіант воронки, ви робите квіз. Квіз – це коли людина переходить і їй задають, наприклад, 4 питання, тобто бот, так? Тобто вона відповідає на 4 коротких питання, наприклад, яке у вас приміщення, квартира, будинок, комерційне приміщення, який ремонт там вам подобається, там стиль різного ремонту, я не знаю, які вони є, просто до прикладу, і який метраж або кубатура, тобто скільки метрів квадратних є в цьому приміщенні, і, можливо, там іще якісь питання, які є потрібними в цій ніші. Вона таким чином залишає заявку, і навіть менеджеру буде зручніше з нею комунікувати після, тому що він може вже підготувати якісь певні матеріали, тому що він вже має якусь фундаментальну інформацію про потребу клієнта. І прямий продаж без лід-магніту або тріпфаєру. От останній кейс – це репетиторський центр, де ми продаємо навчання для учнів шкіл і там для підготовки різних таких штук. Тобто, грубо кажучи, просто навчання з математики, англійської та української мови. І є пропозиція безкоштовного уроку, але люди, які записуються на безкоштовний урок, не всі на нього приходять з дітьми, ну, тобто це в онлайні, тобто це в Zoom. Не всі на нього приходять і не всі дають фідбек після нього. Тобто, і коли я сказав, що ми забираємо це, я продаю просто в лоб, пішли продажі. Розумієте? Тобто не завжди людям потрібна халява. Це не скрізь працює, і на це потрібно зважати і не добивати це до кінця, і не зливати на це весь бюджет, який у вас є, ну, взагалі на місяць, на якийсь певний період. І якраз таки нюанси з заявками. Це те, про що я хотів поговорити. Якщо ви ведете якогось клієнта, будь ласка, додайте в звітність стовпчик якість заявок від 0 до 5. Це абстрактна оцінка за думкою клієнта. Як це базується? Тобто, якщо клієнт, як це відбувається? Якщо клієнтові, наприклад, сьогодні прийшло 20 заявок, і з них ніхто не купив, і вони ніяк взагалі не відповідали після повідомлень, то це оцінка 1 з 5, тобто дуже ужасно. Якщо вони були зацікавлені, але не купили, це 2-3, якщо придбали, наприклад, 4. Якщо 5, то це дуже багато мало придбати з тих, хто написав. Тобто з 20, наприклад, 10 придбало, можна ставити оцінку 5. В такому сенсі. І ви це також маєте кожен день дивитись, ви дивитесь на оцінку, ви знаєте, яка у вас реклама крутиться сьогодні в день цієї оцінки, і розумієте, що оця аудиторія з цією рекламою працює, ця ось цією не працює, ну і так далі, робите якісь певні висновки. По висновку я розказав те, що вам потрібно робити, і як на якість заявок може впливати їхня обробка, так і на якість заявок може впливати те, що ви робите, а саме налаштування, креатив, розуміння креативу аудиторією і так далі. Тому, якщо у вас є проблема з цим, будь ласка, проаналізуйте це з обох боків. Не потрібно все звалювати на клієнта, що він погано обробляє.
От, наприклад, ми працюємо зараз з клієнтом, в якого є команда продажників дуже крутих. Іноді буває таке, що ми не попадаємо в аудиторію. Ми ж не будемо казати, що це ваші продажники погано продають. Ні, ні в якому разі. Я знаю, що вони продають добре. І відповідно цього мені потрібно зробити якісь зміни, але буває і навпаки. Тому, я думаю, ви дасте собі раду, і ця інформація була корисна. Якщо у вас залишились якісь питання, напишіть в коментарях під цим відео, ставте лайк, підписуйтесь, дякую вам за перегляд. І якщо маєте час, прошу дуже, можете переглянути попереднє відео.